Місцева жителька Тетяна Лебединець зустрічає зі школи свого онука. Рік тому їй передали хлопчика під опіку. З того часу, каже Тетяна Миколаївна, фахівці служби у справах дітей та сім'ї неодноразово надавали їй допомогу у вигляді продуктових наборів та консультацій. На початку червня її онук скористався можливістю відпочинку в оздоровчому таборі.
Мені не було дуже складно, мені було дуже приємно, тому що перший раз нам запропонували тоді, коли ми навчалися. І ми навчалися, був кінець року, і ми хотіли, ми четвертий клас були, ми хотіли, щоб був випускний вечір, і щоб він закінчив з оцінками, щоб все було нормально. Нам пішли на зустріч, і тоді нам у началі червня дали путівку. Передзвонили, пригласили, спасибо Оксана Андріївна, вона за нас піклувалася. І мені було дуже приємно. Люди не забувають дітей сиріт, і я дуже їм велика повага за це. Я була задоволена, путівка була безкоштовна. Дітей там кормили, гуляли на прогулянки, басейни. Все було дуже чудово. Дитина залишилась задоволена, а я тим паче задоволена, тому що дитина побула, він ніде в мене не був.
11-річний Ілля навчається в п'ятому класі. Хлопчик згадує, у таборі відпочивав 20 днів. Це була його перша довга подорож.
Враження були чудові. Спочатку було не понравилося, а потім вже понравилось десь під конець. Я не хотів відтуда від'їжджати, уїжджати. Можливо, у басейні поплавати, там співали, ну, там давали їсти добре.
Бабуся та опікун чотирьох дітей Наталя Миколаївна живе у Гоголеві. Цього року вона також скористалась можливістю та отримала путівки на оздоровлення дітей.
Я хочу подякувати соціальній службі в справах сім'ї та дітей Великодимерської селищної ради на чолі з Леоненко Оксаною Андріївною. Хочу подякувати їм за те, що вони підтримують нашу сім'ю і психологічно, і матеріально, і фінансово. За 2 роки, як мене призначили опікуном, дітки два рази побували в оздоровчому таборі «Артек» Пуща Водиця.
З початку року в таборах відпочинку та оздоровлення побували 52 дитини Великодимерської громади. Путівки розраховані на дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Серед них діти-сироти, діти, батьки яких позбавлені батьківських прав, діти загиблих та зниклих безвісті військовослужбовців, каже начальниця служби у справах дітей та сім'ї Оксана Леоненко.
Дані путівки надає Київська обласна адміністрація, служба у справах дітей Київської обласної адміністрації, так як вони роблять розподіл путівок на весь Броварський район.
І по Броварському району вже розподіляються путівки по громадах. Може прийти одна путівка, може прийти дві на весь Броварський район, може прийти п'ять. Різні цифри і з різними запитами в різні табори є вимоги щодо категорії дітей. Батьки мають звернутися до служби у справах дітей Великодимерської селищної ради, написати у нас відповідну заяву, надати копії документів з підтвердженням того, до якої категорії відноситься дитина. Потім за наявності путівок ми телефонуємо і повідомляємо, чи бажають вони відправляти туди своїх дітей.
На початку грудня ще близько 10 дітей Великодимерської громади скористаються можливістю відпочинку в оздоровчих таборах. Це буде останній заїзд цього року.